Братини ще менші, чи друзі безслівні, Такі часом милі, довірливі, ніжні. Буваєте часом і хижі, і грізні, І долю бувають у кожного різні. Комусь пощастило порода у тілі. і ви вже чистенькі, пухнасті та білі, А хто ж просто з двору, без племені роду. Уч як би хотів, та не зміниш породу, І доля вже інша, життя вже собаче, І тільки надія одна на удачу, Що хтось пожаліє, візьме тебе в хату, Що зможеш служити, там будеш багато, І в іншого віскась, хазяйка заможна. Усе в тебе є, усе тобі можна. Спіднечка картата, у зі срібла, і впевненість є, що ти дуже потрібна. Брати мої менші, я дуже шкодую, що всіх не зігрію, не всіх нагодую, та знаю, що люди все можуть змінити, що кожного з вас можна просто любити.